Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні будемо готувати дуже смачний ягідний пиріг без додавання цукру. Він дуже ніжний та пухкий. Смакують як маленькі діти, так і дорослі. Яйця розділяємо на білки та жовтки. Білки збиваємо до пишних піків. Жовтки перетираємо вінчиком, додаємо кефір, мед, борошно та соду. Якщо використовувати солодкі фрукти або ягоди, то можна і мед не додавати. В мене полуничка була трошки кисленька, тому я вирішила додати невелику кількість меду. Ну і, звичайно, без маленьких помічників не обходимось. Все куштуємо, дегустуємо. Далі нарізаємо ягоди ось таким чином. Якщо використовувати банан, то мед можна і не додавати, так як десерт і так вийде дуже солодким. Білки взбилися. Одну другу частину додаємо до жовткової маси та дуже обережно перемішуємо. Додаємо залишки. І у самому кінці вже полуничку. Обережно перемішуємо. Я буду використовувати таку форму, змастила її вершковим маслом і викладаю. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів Цельсію і відправляємо випікатися приблизно на 30-35 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. У мене пройшло 30 хвилин і ось такий красень виходить. Ми вже його хочемо скуштувати, тому що він дуже ароматний. Але накриваємо його ще рушником на 15 хвилин. Ось такий він м'якенький. Дістаємо його з форми, він ще дуже гарячий, але нам вже не терпілося. Тому хочу його розрізати і подивитися, який він всередині.
Ось такий він смачний, вологий, пухкий. Друзі, обов'язково спробуйте його приготувати. Він дуже легкий у приготуванні. А я дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного, спокійного неба і до зустрічі!